Давай читать почнемо ми спочатку. Так вирішили вже в наступну ніч. Ось всілися зручненько мишенятка і читать уважно книжку почали. А там ще й кольорові є малюнки, не відірвать від книжки мишенят. По черзі, щоб нікому не заснути, уважно стали книжечку читать. Ось в хаті заклопотана Марія щось порає тихенько на столі, як раптом засіяло все, і з'явився там у кімнаті ангел Божий їй. Злякалась, та сказав він їй: не бійся, тобі із неба звістку я приніс. Щаслива ти, бо має народитись той, що спасать буде людей землі. Я тільки-но заручена, і ще я без чоловіка. Як же стане це? Не бійся, Дух Святий найде на тебе, і буде те дитя тоді святе. І ось сестра твоя, Єлизавета, та, що усі неплідною зовуть, дитя вже носить, і їй місяць третій, звістив їй ангел, і зібралась в путь. Пішла у місто до Єлизавети. Як тільки та побачила її, дитя зраділо, і вона привітно, вітаючи, тоді сказала їй: Прийшла до мене мати мого Бога. О, звідки радість то така мені? Дитя моє, ось твій, почувши голос, зрадівши, стрепенулося в мені. Ото діла, одна сказала мишка, про Бога ж книжка ця розповіда. Ховаймо на полиці ми цю книжку, щоби ніхто читати не забрав. Ану, читай, що ж там же було далі? Хто ж народився в тій сім'ї тоді? Чому неплідною Єлизавету називали? Щось, може, пише ще у книжці цій? Невже у тебе вже буде дитина? Ой, аж не віриться, пройшло багато літ, питається здивована Марія. Ну, слухай, я тобі все розповім. Ми з чоловіком живемо багато років. Усі роки молились за дітей. Бог не давав. І ми дали вже спокій, бо вже старими стали ми тепер. Мій чоловік у храмі є служитель.
Одного разу, коли там служив, у храмі ангел ось йому з'явився, і так до нього він проговорив. Захарію, почута вже молитва твоя до Бога, що дитя просив. Ось твоя жінка вже народить сина. Йоанном ти його тоді назви. Хіба то я ще можу мати сина? Я вже старий, і жінка вже стара. За те, що ось мені ти не повірив, мовчать ти будеш, аж прийде пора. І так мовчав Захарій аж до часу, коли й народився йому син. Коли ж назвав він його Іваном, то того часу і заговорив. Марії ж час було вертатися додому. І повернулась радісна вона, та ось довідавсь про вагітність Йосип, з яким вона заручена була. Хотів її тихенько відпустити, щоби ніхто вже більше не дізнавсь, бо за законом її мали вбити. Без чоловіка, бо вагітною була. Та ангел уночі йому з'явився, сказав: Не бійсь, Марію, те прийнять, дитя, що носить, є бо Божим сином, Ісусом маєш, як народиться, назвать. Ось на сьогодні й все, мишки казали, уже пора, бо ранок настає. Подалі вони книжку заховали, бо дуже вже для них цікава є.